Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте вересня. І ми знову на гриб... приїхали на гриби. Вже знайшли два грибочка. Приїхали трішки погуляти. От тільки закінчився дощ, відразу приїхали в ліс і вже є люди. Вже зразу поприїжджало багато грибників. Ну нічого, кожного свій, свій гриб чекає і свій гриб знайде. Так що на всіх грибів хватить, я думаю. Так, побачила такий червоний і відразу поряд біленький. Ой, як мокра, але яка краса. Я в шоці. Краса.
Далі, акуратно. Як ми
І ось ще красунчик там сховався. Класний дуже гриб. Гарний. Прям далеко-далеко в хащах в деревах заховався. Так. В лісі ходять люди і немало, хоч недавно був дощ. Пам'ятаєте, я вам знімала гриб? Казала, що це за гриб. Був ще такий маленький, а який вже виріс великий. <laughs> Ось вже Орест тут на горизонті.
Краса.
Які гарні грибочки. Ми знайшли один і вон там ще один. Краса.
І от присів тупо там так.
<laughs> Який, як Орест каже, мікрофон. <laughs> Які грибочки.
Так.
Такі красиві.
А ти що?
Ось який гриб. Гарний.
Сьогодні Ютуб буде перепланувати.
І ось ми знайшли білий. Один такий красавчик. І он там ще буде такий більший. Який гарний. Один. І більший ще є, але він може бути вже гнилий. І ось другий.
Зняла?
Та.
Ну не рви, хочу подивитися.
Та не рву, йди дивись.
Може, ще десь тут є?
Офіційно сьогодні найгарніший білий. Найгарніший. Дуже красивий. Я вам так ближче, ближче покажу. Красунчик. Так в листі заховався. І такий собі сумує. О, красень. Є. Напевно, останній раз вам знімаю, тому що сідає батарея в телефоні. І вже, певно, не буду, не встигну вам ще щось зняти. Може, ще якесь одне відео. І все. Вже будемо виходити з лісу помаленьку. Ну, тому що вже і темніє, вже і трішки змучилася. Так, вроді нічого на, на горизонті нема. Помаленьку виходимо. Ми помаленьку рухаємо з лісу. Також назбирала грибочків трішки. Ну, трішки, нормально. Походили, погуляли. Ось яка краса. Вже буде сідати в мене батарея. Так що буду з вами прощатись. Дякую всім, хто дивився, хто підтримує канал. Дуже дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайки. І ми будемо далі брати вас на свої прогулянки. Плануємо наступний раз їхати в ліс, там, де більше білі. Не знаю, чи там щось знайдемо, бо ми були недавно там. Але думаю, що знайти мусимо щось. Тому що, тому що після дощів, я надіюся, що буде хоч якихось пару білих. О, Орест ходить. Так що всім ще раз дякую за перегляди, за підтримку. І до зустрічі!